Вітаю всіх, добрий ранок. Я хотів би привітати також наших друзів із шведської місії Вінден і норвезької місії Віра, Надія, Любов за те, що вони приютили наші сім'ї, за те, що вони є разом з нами, і за те, що вони не допомагають нести тягар наш. Нехай Господь їх благословить, і ми знаємо, що це вже ця праця продовжиться тривалий час. Ми повинні вранці збирати манну. І пам'ятаєте цю історію біблійну? Народ Божий ходив і збирав манну. На сьогоднішній день манна – це є Слово Боже. Ми не повинні пренебрегати їм. Це не просто прочитати Біблію і знати її на пам'ять, але це треба, щоб ми могли приміняти ці істини в нашому житті. Хочеться вже, знаєте, вдихати на повну грудь, на повні груди. Але поки не виходить так. Ми мусимо мати терпіння і пройти цей період. Слава Господу, що Господь нас не полишає, і Він є з нами, Він дає сили народу своєму, і Він благословить нас і нашу країну. І ми повинні розуміти і пам'ятати те оприділення Боже відносно дітей Божих, що Господь, воно звучить так: Бог оприділив нас не на гнів, но к полученню спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Це перше післання Фесалонікійцям, 5 глава, 9 вірш. Велика радість є, що під час молитви почути голос Божий, а не просто нав'язувати свої потреби і нужди. Коли ми молимося, ми не тільки зайняті тим, щоб Господь почув нас і відповів нам, але Він хоче також говорити до нашого серця. Я знаю, це Господь говорить по-різному до кожного з нас. І через сусідів, тих, яких, можливо, ми рахуємо невіруючих, і через різні обставини життя. Ми часто думаємо, що Бог справедливий, і все в цьому світі повинно бути проходити справедливо. Але Бог – це не життя. Давайте не будемо путати Бога з життям. Якщо наші відносини з Богом не залежать від того, як складаються життєві обставини, то ми зможемо пройти всі обставини життя. Ми встоїмо навіть, якщо життя стане рушитись. Ми не повинні пов'язувати ці ситуації, в яких ми живемо, з тим, що є Бог. І, допустимо, є люди, які думають, якщо є Господь, то чому нас це постигає, чому Він нас не захистить? Ми не все зараз зможемо зрозуміти, але ми знаємо, що Бог дасть свою відповідь, і Він хоче від нас терпіння і довіри Йому.
Ми живемо в останні часи, і події, які нас оточують, підтверджують це. І ми повинні покладати всю нашу надію на обітниці Божі. Те, що написано, ворог наших душ, він хоче посіяти недовіру, невпевненість у Божих словах. Тому потрібно твердо стояти на тому, що Бог говорить в своєму слові. Навіть така тема, як друге пришестя Христа, і тут є багато спекуляцій, навіть зі сторони проповідників і віруючих. І ворог хоче принести сумніви, що Господь якби не може зберегти свій народ. Дехто говорить, що церкві прийдеться пройти через великі випробування і страждання, перш ніж вона попаде на небеса. І це обман лукавого, тому що Біблія і Слово Боже говорить зовсім протилежне. І Біблія говорить, що церква буде вознесена до великої скорботи. Вона не буде учасником у цьому. І підтвердженням до цього є багато причин. Я хотів би навести деякі тільки з них. Давайте поглянемо на деякі причини, щоб вірити в те, що Господь збавляє свою церкву від грядущих бід. От перша причина – це «і як було во времена Ноя». Ви пам'ятаєте, як було в часи Ноя? Ной спочатку увійшов в ковчег, його сім'я, і тільки потім Бог провів свій суд. Так буде і в останні часи. Господь забере свою церкву, Він її восхитить на облаках. І другий приклад подібний, і як було в дні Лота. Ми знаємо, що було розтління, був гріх в часи Лота. Але Лот був праведний в очах Божих. І перш чим Бог виляв свій гнів на Содом і Гомору, він ізбавив праведного Лота. І третій приклад ще – це те, що коли ми читаємо книгу Відкриття, ми бачимо, починаючи з третьої глави і до кінця церкви немає. Вона не згадується абсолютно в цьому ж місці, тому що її просто не буде, вона буде восхищена на облаках з Господом. І так завжди з Господом буде. І таких прикладів в Біблії дуже багато. І тут головне, щоб ми вірили тому, що Бог говорить через Писання. Тому я хотів би ще перед нашою молитвою зачитати один псалом. Це псалом, я його називаю псалом віруючої душі, псалом 138. Псалом Давида. Господи, Ты испытал меня и знаешь. Ты знаешь, когда я сажусь и когда я встаю. Ты разумеешь помышления мои издали.
«Иду ли я, отдыхаю ли, ты окружаешь меня, и все пути мои известны тебе». Подивіться на віру Давида. Що він утверджує? Він говорить: ти знаєш, ти розумієш, тобі відомі мої шляхи. Це повинно бути в нашому житті. Треба ізбавлятися від сумнівів, треба стояти на Слові Божому. І цей же псалом закінчується тим, що Давид просто славить Господа. 14 вірш. «Славлю тебя, потому что я дивно устроен, дивны дела твои, и душа моя вполне сознает это». Душа, тобто наше життя. Всім нашим життям, всією нашою крепостю ми повинні розуміти, що Господь є з нами, незважаючи на те, що є кругом нас. Господь береже свій народ. Так, жертви є, вони будуть, але Бог все рівно Він вірний всім словам. Він проведе свій народ і збереже від того хаосу, який, можливо, хтось планує. Нехай Господь благословить нас всіх надалі. Життя буде продовжуватися, і ми повинні в цьому житті проявити довіру Господу і прославити Його ім'я. Наша молитва буде подяки Господу і благословення на майбутній час. Станемо для молитви. Благословенний ти, Цар наш і Бог наш. Немає іншого подібного до Тебе, Господь, Ти великий, ім'я Твоє велике могутністю. Ми славимо Тебе, Господь, ми дякуємо, що ми разом можемо превознести Твоє ім'я. Ми можемо поклонятися Тобі, Господь, і немає для цього ніяких перепон. Господи, ми знаємо, що ворог хоче, щоб ми були в страху, щоб ми не довіряли Тобі, Господи, але ми дякуємо, що Ти Духом Святим утверждаєш кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, за нашу церкву, віра, надія, любов. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти проводиш нас і Ти говориш до нас через своє Слово. Господь, молимося також за Україну. Ми бажаємо повного миру, Господь, спокою, щоб Твоє ім'я прославлялося і величалось по всій нашій землі, як це було раніше. Господи, тому Ти даруй мир в серце кожної людини, Господи, благослови Україну перемогою для слави Твоєї. Ми будемо продовжувати молитися, уповати на Тебе, Господь. Ми знаємо, що Ти зробиш набагато більше, про що ми просимо чи помишляємо. Ми всю славу, честь і хвалу приносимо Тобі, єдиному Богу, Спасителю нашому Ісусу. Амінь.